Сьогодні готую пампушки з чесником. М'якенькі, ароматні, дріжджові. Те, що треба до свіжозвареного борщику на обід. Впевнена, що ви вже вмієте, а хто не вміє, давайте зі мною. До миски додаємо тепле молоко, воду, дріжджі і все ретельно перемішуємо. До тієї ж миски додаємо цукор, сіль, яєчко і муку. Замішуємо тісто. Коли все з'єдналося, додаємо олію. Місимо хвилин десять, щоб розвився глютен і воно було еластичне. Перекладаємо тісто до миски, змащеної олією, накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце на годинку. Як тісто добре підійшло, ділимо на маленькі частинки, в мене по п'ятдесят грам, катаємо кульки і складаємо в форму. Форму можна змастити олією або застелити пергаментом. Даємо нашим пампушкам трошки підійти хвилин двадцять, змащуємо яєчком з молоком і кладемо в духовку на двадцять хвилин сто сімдесят градусів. Робимо заправку з чеснику, петрушки, олії, водички і солі. Змащуємо наші пампушки ще гарячими і смакуємо до борщику на обід те, що треба. Смачного!